Вітаю, друзі, наш рідний край, Білоцерківщина, Тараща. От. Збоку наші сусіди. І туди е, занадилися е, Автоєвросила. Е, от вони чомусь приїхали з-під Києва, з Бучі, вирішувати е, питання одного з керівників господарств. Деметра, таке господарство там є, Глущенко Микола. А, я хотів би і їм, і вам всім показати, який це господар. Як чоловік, може, він нормальний, сім'янин. Я нічого не кажу, я його не знаю. Але як господар, будь ласка, подивіться. Ну, господар так собі, так скажемо. І питання в чому стоїть? Оцей Глущенко Микола е, хоче їздити по господарству такого собі Прищепенка Сергія. А він керівник господарства Нива. І ви можете подивитися зараз, я знаходжусь на цьому господарстві, подивитися, який це господар.
От ми йдемо по цій дорозі, і тут ми бачимо ліворуч господарство, праворуч і попереду. Це все господарство Нива. От. І господар його е, Прищепенко Сергій.
Також, друзі, хочу, щоб ви подивилися в центрі села, де є площадка шістдесят соток, у нас в Білій Церкві такої немає красоти. І це все за підтримки того ж самого Прищепенка Сергія, господаря господарства Нива. Я думаю, що це є якийсь важіль в тому, що людина допомагає все-таки. Допомагає і серйозно допомагає людям. Друзі, хто, який господар, ми розібралися коротко. А тепер документи. Документи е, того, що е, господарство Нива виграло два суди.
А, Виграла два суди. Чому? Тому що вони боролися за е, своє господарство, за свої під'їзди до господарства, за свою власність. Тому я думаю, там проблем ніяких немає. Але якщо Глущенко Микола і ті, хто його підтримують, вважають, що, ц- що тут щось не так, то завтра, друзі, ми їдемо е, на е, там буде комісія, їдемо на цю комісію, і я вам видам вже е, другу серію, і ви, с- ви зможете оцінити, хто, що, за кого і таке інше. Дякую, до побачення.